І всім привіт! З вами я, Тимур, і ласкаво просимо на моє нове відео. В прошлому відео, да, я його випадково виключив, ізвиняюся, то ми перемогли одного сиреноголового, ну, перемогли одного сиреноголового, а другий нас усіх, ну, мене і брата вбив і убіжав. В цій серії ми маємо знайти цього самого сиреноголового. Ну що ж, не будемо чекати і погнали! І так, спускаємося. Зараз акуратно. Ось це така моя вежа, я вам показував вже. Ауч, боляче. Ось, подивіться. Вона біла, того що там я чинив, там сиреноголовий вбивав. Марик! Ось бачите, ось там такий нікнейм, то там Марк.
Что, Тимур?
В нього тут, конечно, все плохи-плохи.
Тимура, подойди вот сюда.
Я иду к тебе. Я иду к тебе, Марк. О,
Тимура, иди сюда.
Куда?
Ко мне.
Я иду. Так. Оп. Опля.
Хочу поговорить со мной.
Ого. Так, я навіть не знав, що в мене так дерево.
Что, Тимур?
Привіт, Марк. Зараза. Короче, Марк. Пошли шукати того пропавшого сиреноголового і, ну, конечно, замочимо його. В мене є такий калашик. Ну все, роблю секретну команду. Все, Марк, пошли шукати сиреноголового. Давай підемо ось туди. Що так? Пошли. Марк, ідемо. Ти куди? Ладно, я тоді один. Піду без нього, того що він не слухається мене. Все, я пішов. До речі, тут ще був один сиреноголовий, але він теж втік.
Я тут.
Тому я буду шукати ось цих двоїх сиреноголових. Удачі мені пожелайте. Ребята, срочне включення, знайшов його! Ой, ось, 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 ось. Зараза. Убігаємо. Так, Калаш, допоможи мені. На, зараза. Бежим, бежим, бежим. Угу, очень круто. Я ж тут в джунглях. О, може, він мене не побачить тут. Тихо. Блін, побачив. Все-таки біжимо.
А, біжимо. Я з собою ніякої крутої їжі не взяв. Ну, максимум золоті яблука. Він ззаді? Опа. Він пропав, бачу. А ну-ка. Ось він. На-на-на-на-на-на-на-на. Крутий автомат дуже. На, зараза, получай! Так. Ой, блін, я случайно замов. Ой, він мене не бачить. Тихо. По-моєму, він мене бачить. По-моєму, він мене спокійно бачить. Ё-моё! Спасибо, що підкинув. Да-да, ось такий чувачела. Экстренное хулиганское включение. Блин. Ладно. Я знову піду туди. Але вже з Марком. А де він? Чекайте, а реально де він? О, да, реально спрацювало. У мене тут нема кроваті, а ось команда спрацювала. Там така дуже секретна команда, ви її не маєте знати. Так. Піду шукати Марка. Що сказати? О, знайшов. Ну що ти? Підемо, Марк. Там сиреноголовий, давай його замочимо. В тебе. А ну-ка покажи, що в тебе є. Дивіться, у Марка є ось такий дуже крутий арбалет. Марк, покажи, як він стріляє. Покажи, як він стріляє, давай. Вау, бачили? Все, давай, Марк, пошли, пошли. В атаку!
Давай, скорее, скорее. Где же он?
Он там, в джунглях.
Где в джунглях?
Вон там от, бачиш такі дерева? Марк.
А где ты?
Марк, я тут.
Папа.
Ось він ось там був.
На джунглях.
Да, він в джунглях, він в джунглях.
Я иду.
Ось він, ось він, ось тут. Марк, біжи, допомагай мені. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Візьмемо калашик. І на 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 на. Блін, жалко, що в мене нема зараз снайперки з собою. Марк, ідеш?
Да.
Ладно, зроблю ось так.
Он сли...
А, вон. В атаку!
Вот он.
А, блин, я случайно Марка застрелил.
Нет, Тимура, он меня съел.
Это я тебя. О-оу.
Подивіться, який в мене гарний скін. Ні, ну мені подобається. Що думаєте, що мені зробити? Просто в мене якби варіантів нема.
Я тут. На А.
А.
Я на А.
Він має на увазі на А, це типу на той вежі. На бо я не знаю, де він. Марк, спаси мене!
Что, Тимур?
Фух, привіт, Марк, короче.
Привет.
Мені треба покушати. Хочеш кушати? Ти що на мене ствол направив? Хочеш кушати?
Где сиреноголовый?
Маркуша, іди сюди, я тобі дам їсти. А, то в мене були золоті яблука. Маркуша, стой! На, тримай поїсти. На, це тобі. Возьми ось так, візьми і покушай. Да-да-да-да, ось так. Та не так. І не так. Кажется, ти кушати не хочеш. Ладно. Пошли, короче, Марк. Да, Марк, смотри, короче, план такой. Марк, Марк, смотри, я беру вот так вот пистолет ему вот так вот бам делаю. А ты потом берешь себе супер-мега крутой арбалет и такой ему бам-бам-бам. Поняв?
Да.
Ну все, короче.
Это.
Это тебе капец. Як добре, що я встиг з'їсти яблуко.
Я профессионал.
Это не точно. Марк, отстань від мене. Сейчас сиреноголовый будет. Давай, тихонько. Прямо і так бам-бам-бам. Все.
Вот он!
Опана! Ось він! В атаку, Марк, стріляй в нього! Ця зараза має померти! Нафіга ти постався під мою пулю, Марк? Мені треба покушати. Що? А, ну ладно, на.
Лошадка.
Сейчас. Все, Марк, в атаку!
Нет.
Вот он! О, кріпер! Ти мені маєш допомогти. Хоть нет. Блін. Зараза.
А!
Він має бути десь та там. А ну-ка. Так, відео. Ні, все одно не бачу. Що таке?
Сиреноголовый атакует.
Да ё-моё.
Да ты задолбал уже.
Согласен.
Його братішином. О, він тут? Ёшки, матрёшки, кошки, мошки, макарошки, букашки, барабашки. Марк, Марк, помоги, он тут, він лізе сюди. Нет, нет, нет. Він ще з кріпером сюди. Кайф. Просто кайф. Не знаю, як вам сказати. Описати цей кайфурик. Але я убігаю. Улітаю. Блін, тут дим цей. Чого я такий медленный? Все. Вроде бы. Я Да, ну блін, ну не ламай мій дом. Де він його так довго строїв, а ти його. На. Все, я розозлився на нього. Марк ще й вийшов, кайф. Круто, круто. А ось він тут прийшов. Ну от, блін, ну, тепер ти ще зліз. Ну давай, давай, залізай до мене. Наконец-то. Все. Три, чотири. Блін, не получилось так зробити. Угу. Не до тебе. Діаманти. Блін, ну. Марку більш повезло, того, що його вище база, а в мене не така висока. І вона вся здохла. Я зараз ось просто подивіться, скільки тут всього на полу. Я зараз попробую залізти і щось там хоча б побачити. Ні, що і тут така проблемка. Ось так. Все. Люк. Мої сундуки уничтожені. Це сюди можна вже поставити. Ну, якщо ви хочете продовження, щоб я сражався тут з Марком проти сиреноголового боса, то ваша ціль поставити 20 лайків. Того що це досить тяжко. Просто подивіться, скільки я вже тут чинив, і він знову зламав це все. До речі, якщо вам це ж подобається такий мод на оружие, то ставте лайк. Прикольні. Ех, да, мені це треба буде чинити зараз.
Скільки в мене блоків тут? Та, ладно, всім пока. З вами був я, Тимур. Ну, пока.